восьмого лютого. Що за вибухи сьогодні були у Кам'янському? Покажемо офіційні коментарі та народні відео із Телеграму. Президентом призначено нового губернатора Дніпропетровщини. Коротко познайомимось з Сергієм Лисаком. Кам'янську територіальну громаду включили до складу шести пілотних громад Дніпропетровщини в рамках проєкту ООН із відновлення та розбудови миру. Про це та інше розповімо у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. Сьогодні після дванадцятої години у Кам'янському чули вибухи. Більш того, перехожі навіть встигли зафіксувати в небі хмари після вибухів. Повітряна тривога розпочалася об одинадцятій п'ятдесят. За шість хвилин після цього телеграм-канали повідомили про прильоти Б П Л А над Дніпром. А вже після дванадцятої у нашому місті було чутно два потужні вибухи. Згодом офіційну інформацію про це надав міський голова Андрій Білоусов. За його словами, над нашим містом силами протиповітряної оборони знищили безпілотник. На той момент даних про руйнування чи постраждалих не надходило. Дякуємо силам протиповітряної оборони. Дісталося Дніпропетровщині і минулої ночі. Під час єдиної повітряної тривоги під ворожі обстріли потрапив населений пункт Нікопольського району. На інших територіях було безпечно. Більше про атаки інформують у Де Ес Ен Ес області.
Цієї ночі російська окупаційна армія знову обстріляла Нікопольщину. З важкої артилерії агресор випустив з два десятки снарядів по Червоногригорівській громаді. Уражені обстрілом території зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Відсьогодні на Дніпропетровщині новий губернатор. Указом президента України на посаду голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації призначено Сергія Лисака. Сергій Лисак проходив службу на оперативних та керівних посадах в управлінні Служби безпеки України в різних регіонах. До призначення на посаду голови О Д А очолював Ес Бе У в Дніпропетровській області. Брав участь в АТО з дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого та сімнадцятого роках. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року давав відсіч збройній агресії Росії на території Житомирської області. двадцять п'ятого березня отримав військове звання бригадний генерал. Нового очільника області привітав із призначенням на посаду і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. У дописі він підкреслив патріотизм та професіоналізм Сергія Лисака. Кам'янську територіальну громаду включили до складу шести пілотних громад Дніпропетровщини у рамках проєкту ООН із відновлення та розбудови миру. Відтак, в цілях планування подальших дій у міській раді відбулася робоча зустріч із представниками проєкту ПРООН та фахівцями, відповідальними за розвиток соціальних і адміністративних послуг громаді. На чому акцентували увагу під час дискусії, дізнавалися наші журналісти.
Одним із напрямків діяльності експертів є підтримка розвитку системи надання адміністративних послуг в громаді, тож розпочали зустріч презентацією ЦНАПів у Кам'янському. Можливість у минулому році якісно обробити понад сто сорок шість тисяч звернень громадян – це результат кропіткої роботи, помноженої на цифровізацію та мобільність. Спеціаліст ПРООН з адміністративної децентралізації Анатолій Молошний позитивно відзначив, що порівняно з іншими містами в Кам'янському муніципальні послуги зручно заведені через ЦНАПи. Також він вказав на сфери, які підлягають експертній допомозі, а саме електронний документообіг, навчання персоналу, технічна і серверна підтримка.
Час, коли вже почалася війна і були багато переселенців, які приїхали до нашого міста, то від цієї організації, ООН, от ПРООН, представники їх були, ми їм надали робочі місця, вони надавали матеріальну допомогу від цієї організації переселенцям, які приїхали до нашого міста. Наше місто також є учасником других проєктів ООН, тому я думаю, що в нас вийде співпраця, ми на це зараз віримо в це і будемо працювати.
Обговорили також підтримку розвитку системи надання соціальних послуг в громаді. Зокрема, акцентували увагу на співфінансуванні створення соціальних сервісів у рамках послуг соціальної адаптації та мобільних послуг з обслуговування вдома, паліативного догляду та натуральної допомоги.
Сьогодні пріоритетним напрямком у нас робота – це робота відділень надання соціальних послуг за місцем проживання, це соціальні робітники, соціальні працівники, перукарі, швачки, потім психологи працюють з даною категорією на дому. Ми маємо повний досвід, ми обслуговуємо і в сільській місцевості, і в міській місцевості. Ми подавали в проект на організацію комп'ютерного класу і плюс кімнати відпочинку психологічної, і вона дуже потрібна.
Є потреба.
Тільки позитивні враження від роботи органів влади у Кам'янській територіальній громаді отримала Наталя Белюкіна. Вони з колегами відкриті до співпраці, яка сприятиме комфорту жителів громади.
Нам цікаво ознайомитися з тими установами, організаціями, які опікуються саме вирішенням питань надання публічних послуг в громаді, і побачити, де ми могли би бути партнерами в розвитку цієї сфери в громаді. Ми бачимо, що в громаді надзвичайно багато робиться, надзвичайно високий рівень стану організацій, які надають дані послуги, але тим не менше немає меж для розвитку, немає меж для покращення, тому ми знайшли точки дотику і будемо намагатись реалізувати спільні проекти, пов'язані з мобільними послугами в громаді, як в сфері медицини, так і в сфері соціальної роботи, так і в сфері надання адміністративних послуг.
Після завершення зустрічі представників ПРООН запросили не на словах переконатися у роботі головного центру надання адміністративних послуг та центру надання соціальних послуг міста. Саме діяльність цих установ, на думку кам'янських фахівців, якнайкраще співпадає з тезою, яку вони взяли собі за орієнтир – держава – це сервіс.
Укренерго вивчає, скільки споживає кожна область за умови нормальної роботи енергосистем. Для цього протягом двох наступних тижнів по кожній області буде введено день без відключень світла. У компанії пояснюють, завдяки чому вони побачать, як поводяться споживачі, маючи постійний доступ до електроенергії. А згодом такі вимірювання дозволять при встановленні лімітів враховувати релокацію підприємств, міграцію населення, фактичні зміни в загальному рівні і структурі споживання. Отримані результати дозволять Укренерго скоригувати обсяги лімітів для кожної області і забезпечити більш равномірний розподіл по регіонах наявної в системі потужності. Таким чином, на Дніпропетровщині планують виміряти обсяги використання наступного четверга, шістнадцятого лютого. Цього дня область користуватиметься електроенергією без вимкнень. На черзі у випуску рубрика «П'ятихвилинка з психологом». Сьогодні поговоримо про депресію, випадки якої з моменту повномасштабного вторгнення значно почастішали. Але депресія доволі підступна, адже з одного боку її можна переплутати з поганим настроєм, а з іншого, вчасно не звернувшись до спеціаліста, можуть виникнути більш складні психологічні проблеми. Якщо все ж таки все, що відбувається сьогодні, призвело до депресії у вас або у ваших рідних, психолог Людмила Єхалова поділиться детальною інформацією, як діяти в такій ситуації.
Людські депресії – проблема давня. Про них писав у тринадцятому столітті ще Фома Аквінський і називав їх великим сумом. Зокрема, у його працях знайшли такі рядки. Великий сум лікують теплою, дружньою бесідою, чаркою доброго вина та водними процедурами. Звісно ж, часи, як і методи лікування, дуже змінилися. Тепер варто перш за все спостерігати за собою, і якщо поганий настрій змінюється на гнітючий та ще й триває більше двох тижнів, негайно звертатися до психолога.
двадцять перше століття – це вже не час, коли ми можемо там якось нівелювати це або там соромитися піти до спеціаліста. Точно є психологи, які е, визначать, е, чи варто звертатися далі до спеціалістів, чи не варто. Е, подальший спеціаліст, до якого звертаються, це психіатр.
Пані Людмила констатує, якщо навіть до психолога українці звертаються неохоче, то відвідувати психіатра у нашому суспільстві, м'яко кажучи, взагалі не прийнято. Але звернення до психіатра не означає, що людину одразу поставлять на облік, бо головним у цьому випадку є надання кваліфікованої допомоги.
Психіатр призначає якийсь незначний медикаментозний фон, бо зазвичай у нас у всіх не там за глибокий рівень депресії. Зазвичай це депресія, яка невеличкими медикаментозними втручаннями, вона, в принципі, приводиться на достойний до існування рівень, і плюс супровід психолога чи психотерапевта, який би закріпив, допоміг людині закріпити, ну, стилі поведінки, да, які от трошки були, ну, іншої якості, які привели до депресії.
Ще одне важливе спостереження від Людмили Яхалової. В період війни значно зросла кількість чоловіків, які вживають психоактивні речовини у вигляді алкоголю, тоді як жінки не гребують антидепресантами, забуваючи при цьому, що самолікування ні до чого гарного не приводить.
Ми можемо почитати по інтернету, що там, які там інгібітори впливають на забір серотоніну і самі собі їх прописувати. Ні. Тільки має бути психіатр, тільки має бути лікар. Це те, що знову ж таки, да, може моя депресія і минула би через півтори доби. <laughs> Я вже собі її прописала. Тобто це не катастрофа, це не трагедія, це не вирок, це просто, ну, таке захворювання, як нежить, да, яке варто підлікувати для того, щоб далі було добре, щоб ми далі чекали перемогу.
Ніхто, навіть емоційно стабільні люди, не застрахований від депресії. Як психічний стан, вона є захисною реакцією мозку на стрес. Тільки здоровий стан людини дасть змогу подолати депресію, коли відійдуть фактори її виникнення. Оскільки ми з вами живемо в постійному стресі і в найближчому майбутньому його не уникнути, продовжуйте бути уважними до свого психологічного стану. А ще не забувайте, найкраща профілактика і порятунок від всього гнітючого, звісно ж, любов. Її ніколи не буває забагато.
сьомого лютого у музеї історії міста відкрилась виставка воєнного плакату «Вінець звитяги» відомого українського художника, живописця, дизайнера Володимира Карвасарного. Представлені на виставці роботи є мистецькою реакцією на події війни у нашій державі. На відкритті виставки побувала і знімальна група міської інформаційної служби.
Талановитий художник Володимир Карвасарний родом з Хмельницького. Він вважає, що плакат – це лаконічна можливість відгукнутися на події чи виразити емоції. У кожному представленому на виставці творі чітко виражені громадянська позиція, небайдужість до того, що не тільки сьогодні визначає наше життя, а й викликає тривогу за майбутнє.
Тиражована графіка – це вуличне мистецтво, але в даному випадку художник підіймає це мистецтво на достатньо високий рівень. Ще плакат характерний тим, що художник має можливість відгукнутися на ті події, що відбуваються, і враховуючи, що наразі триває російсько-українська війна, то ці плакати відображують той стан, який переживає, в якому знаходиться художник, як і всі інші мешканці України. Дуже лаконічні художні засоби використовує митець, лаконічність форм, дуже чіткі лінії графічні і лаконічність кольору. Тут немає якихось незрозумілих кольорів.
Війна – це біль, страждання та втрати. Тим більше, що усі ці жахи вчинила країна, яка називає нас братами. Тому плакати «Українська Голгофа», «Руський мір», «Буча. Екзамен світу», «Місто Діви Марії», «Спаси і збережи», «Денацифікація» гострі, емоційні та сильні, змушують серце битися частіше. Художній талант автора відмічають відвідувачі виставки.
Ця виставка, я вважаю, дуже потрібна, актуальна, і так як я працюю викладачем в художній школі, ми сьогодні запросили також дітей, щоб вони долучилися до творчості саме мистецтва плакату, щоб вони з ним ознайомились. Дуже цікаві роботи автора. Мені дуже сподобалась робота, наприклад, «Денацифікація». Вона на сто відсотків відображає сутність подій, які зараз відбуваються.
У наш час дуже важливо, аби ця жахлива та кровопролитна війна ніколи не була забута, тому митці по всій Україні зображають свою художню реакцію на події російсько-української війни. Запрошуємо і вас відвідати виставку Володимира Карвасарного «Вінець звитяги» у Музеї історії міста Кам'янське.
І завершуємо традиційно погодою. Теплі речі далеко не ховайте. Вночі морози до десяти градусів. Температура вдень мінус чотири градуси. Мінлива хмарність без опадів. Вітер південного напрямку до чотирьох метрів на секунду. На цьому наш випуск завершено. Журналісти нашої редакції вже працюють над новими сюжетами. Чекайте новини завтра у звичайній порі. Дотримуйтесь правил безпеки під час повітряних тривог. Бережімо нерви, віримо у Збройні Сили України. У нас обов'язково все буде добре. Треба лише трошки почекати.